Чотири, мені здається, чотири, чотири статуси має особа. Це затримана особа, це особа підозрювана, це особа обвинувачена і особа засуджена. Коли особа є затриманою?
Перших сімдесят дві години
Коли її затримали, так, і доставили там, або її доставили в поліцію, або її тримають на місці, там без, без, без не відпускаючи від себе протягом двох-трьох годин. Це особа є затриманою. Особа є підозрюваною в тому випадку, коли їй вручили підозру.
підозру.
Особа є обвинуваченою, коли обвинувальний акт передали до суду і коли особа вже проходить в суді як обвинувачений. Особа є засудженою тоді, коли винесений обвинувальний вирок суду.
Вирок. І пройшов вже термін апеляції.
Так, і пройшов, ну так, ми вже зараз апеляцію казали, не буду говорити. Е, і коли вона вже є засудженою, в неї є статус засудженої і вступає в дію. Який кодекс ми з вами вчили на четвертому курсі? Кримінально-виконавчий кодекс. Тобто вона є засудженою і вона що робить? Відбуває покарання в певних містах, не столь віддалених.
Але
Да? І вже в тому випадку вона вже є засудженою і вже до неї застосовуються зовсім інші права, да, вона має і обов'язки, тому що вона перебуває вже на іншій території. Вона вже не тут, а вона вже перебуває за межами, можна сказати, волі. Так? Тобто там є свої закони, свої правила, свої права і обов'язки в цих засуджених осіб.
а зараз діє ще закон Савченко, що раніше день за два що всі зачитався.
Е, не можу вам сказати. Не можу вам сказати по цьому питанню, тому що з засудженими я не працюю, працюю більше в цивільних, адміністративних, менше в кримінальних справах, намагаюся їх не брати, тому що це є, ну, це на мій погляд, це велика відповідальність за долю людини. Тому що цивільна справа таке, там, розлучитися, аліменти, там, поділити майно, посудитися з банком, так, на зменшення грошових коштів на відшкодування – це одне, а коли ти вже береш участь в процесі як захисник обвинуваченого, ти розумієш, що ти в якійсь такій степені, ну, ти не то, що відповідаєш за цю людину, а ну, ти, ну, від тебе залежить доля цієї людини. Ти ну, не, не виріш, вирішує суд, але е, в залежності від того, як ти вибудуєш свою е, позицію захисту, буде залежати те, наскільки засудять дану особу. Тобто, якщо ти є досвідчений гарний адвокат, то ти можеш навіть справу розбити. А якщо ти так, а, дав гроші, піду там побуду, щось скажу, і ти розумієш, що ти не зробив то, що, що від тебе вимагала ця людина, І ти просто можеш себе там їсти постійно. Наприклад, це я. Я, наприклад, дуже переживаю за свої справи. Інші є адвокати, які, та, що буде, то буде, та, там, ну, пройшло, пройшло, не пройшло, не пройшло. А я от якось, це є неправильно, я знаю, але я от пропускаю справи через себе. Тобто я от переживаю за людей. Я намагаюся, ем, коли ем, спілкуєшся з клієнтами, то не можна ніколи говорити, та, сто процентів ми виграємо, там, ми там то зробимо, там то. Ніколи таке не можна говорити, тому що а, є таке поняття, як ви просто маєте сказати, що я буду намагатись все, що від мене залежить, я зроблю, щоб ми в цій справі перемогли. Тому що навіть якщо ви знаєте, що на дев'яносто дев'ять відсотків ви виграєте цю справу, все одно не потрібно говорити, що все сто процентів. Цей один відсоток він може зіграти певну свою роль. А ті, наприклад, юристи, які кажуть, та, без питань, там ми там то розб'ємо, ми там все, не можна так говорити, тому що в подальшому потрібно буде відповідати за свої слова. І дана, даний клієнт може прийти і сказати, а ти ж мені обіцяв, а де ж це? Ну, а чого ж не так? І тому можуть виникати такі от певні проблеми. Ще питання?
Якщо, наприклад, е, ви бачите справу і на сто відсотків розумієте, що ви цю справу не виграєте, ви, ви не беретесь за неї.
Гибле діло.
Ну, не так. Дивіться, колись один дуже розумний адвокат, от мені так на пальцях розказав, як потрібно пояснювати клієнту про справу. А, от є автомобіль, правильно? Автомобіль зламався. І приходить, ти є майстром, да? Ти можеш е, полагодити цей автомобіль. І до тебе приходить клієнт і каже, а, от в мене є бампер, у мене є там права фара, в мене є там крило ліве, мені треба, щоб ти зробив з цієї машини ляльку. А майстер каже, ти розумієш, що тут в тебе проблема з капотом і проблема з мотором. Так? І е, майстер пояснює цьому клієнту, що ті запчасті, які ти мені приніс, з цих запчастей я тобі можу зробити машину, з цих, що ти мені приніс. Але ти розумієш, що вона не поїде, тому що немає мотора і немає капота. Так само до нас, коли приходить клієнт і каже, от в мене є такі от докази, от я хочу, щоб ви мені допомогли, я хочу, щоб от поділилось майно, я хочу, щоб пополам це майно поділилося. От в мене є отакі, такі, такі-то докази. Я кажу, а мені потрібні отакі, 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 щоб я могла вас захищати і щоб ми могли цю справу виграти. Він каже, а в мене їх нема.
А я кажу, ну ви ж розумієте, якщо ви мені це не надасте, або якщо я їх сама ці докази не отримую, то ми справу не виграємо. Тобто я зразу намагаюсь пояснити клієнту, що на підставі тих доказів або тих документів, які я зберу, ми, можливо, виграємо, а можливо і не виграємо. Тобто я показую, от є такий, такий, такий документ, а мені потрібно ще оце, щоб ми могли до кінця там дожати чи добити. Е, намагаюсь зразу говорити, що, як Віка каже, чи гібле діло. Я просто говорю клієнту, я вам даю, я вам гарантію не даю, що ми виграємо. Якщо вам потрібно, щоб я представляла ваші інтереси, я буду ходити. Ну я вам не обіцяю, що ми і виграємо. Я кажу п'ятдесят на п'ятдесят, там, чи сорок на шістдесят. Ну тут, наприклад, якщо от приходить клієнт і каже, а, наприклад, скажу, дружина подала на поділ майна. Я кажу, хорошо, що вона хоче ділити? Він каже, ми ділимо квартиру і ділимо автомобіль. Моє перше питання: квартира, автомобіль придбані під час шлюбу? Він каже, так. Я кажу, на підставі яких документів? Він каже, купля-продажа і купля-продажа. І я говорю, згідно з законом, ви зобов'язані, і суд прийме рішення, де поділить вашу квартиру пополам і машину пополам. Хочете ви цього чи не хочете, і я вам нічого не зроблю. Тому що в законі чітко передбачено, що станом на сьогоднішній день діє презумпція спільного, спільного сумісного майна подружжя. Що це означає? Це означає, якщо майно придбане під час шлюбу, воно ділиться пополам. Якщо інша сторона не доведе, що це майно куплено за її особисті кошти. Все, крапка, чітка поставлена Верховним судом, де вказано, під час шлюбу ти там хоч дибки ставай в суді, ти там хоч, не знаю, будь адвокатом, там, з регаліями, з такими, що не, не, не зрозуміло, ти ніколи не докажеш і не спростуєш презумпцію спільності майна подружжя, якщо в тебе немає доказів того, що це майно було придбано за твої особисті кошти. Ну, якось так. Тобто, якщо особа приходить з, е, на консультацію і е, питає, що мені робити в цій ситуації, я кажу, хочете чи не хочете, суд прийме рішення отаке, хочете, я буду представляти ваші інтереси, буду ходити в суд. Не вийде, не буде. От в мене недавно була справа, прийшов чоловік а, вже з позовною заявою, дружина подала на поділ майна подружжя. А він каже, от вона хоче квартиру пополам поділити і автомобіль пополам. Я кажу, майно придбане під час шлюбу. Дивлюсь договір куплі-продажі на е, квартиру і на автомобіль. Е, також, якщо ви реєструєте через сервісний центр, автоматично вважається, що автомобіль куплі-продажі була. Правильно? Навіть не обов'язково йти до нотаріуса.
Кажу, у вас квартира придбана під час шлюбу? Так. Е, автомобіль також? Так. Я кажу, ви розумієте, е, згідно з презумпцією, я нічого не можу зробити. Кажу, тепер скажіть мені, будь ласка, як ви придбали цю квартиру, чи цей автомобіль, за які кошти? А він говорить, ви знаєте, перед купівлею цієї квартири я продав свою квартиру. Кажу, так, з этого места давайте поподробніше. Тобто, він, грубо говоря, першого лютого дві тисячі тринадцятого року продає свою квартиру, яка була йому подарована, тобто його особисте майно, він продає, і через три дня купують вони цю квартиру з дружиною, оформляють договір куплі-продажу. Але цю квартиру першу він продав, грубо говоря, за сто двадцять тисяч гривень, а нову квартиру він купив за сто шістдесят тисяч. В даному випадку ми подали зустрічну позовну заяву з цим клієнтом про визнання квартири особистою приватною власністю мого клієнта, чоловіка. Чому? Тому що вісімдесят відсотків цієї квартири він сплатив зі своєї квартири. І якщо суд буде приймати рішення, то він прийме рішення, що дев'яносто сотих квартири мого клієнта, а десять сотих його дружини. Ну і машина пополам. Зрозуміли? Тобто, якщо мій клієнт може доказати те, що де він взяв ці кошти і що ці кошти були його особистою приватною власністю, тоді ми можемо судитись і можемо воювати за майно. Якщо ми цього не доведемо, тоді квартира пополам і автомобіль пополам. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі.
Тепер навіть якщо береш е, автомобіль або якесь друге майно купляєш, там, я купив майно, ну, знімаєш на відео, я купив майно, я не заміжній. Просто робиш це як доказ.
Ні, ні, немає такого незаміжнього. Коли вас, от ви, ви купляєте, не, не одружені, ні, ні, дивіться, ви купили автомобіль сьогодні. Дивіться, дивіться, ви купили автомобіль сьогодні, так, двадцять першого травня. Одружилися двадцять четвертого травня.
Ну, квартира твоя назавжди. Квартира квартира.
Ваш автомобіль – це ваша приватна власність. Якщо ви купляєте автомобіль двадцять четвертого травня, коли ви одружуєтесь спільно. І якщо ви будете, дивіться, це стосовно квартири, ви зрозуміли. Квартиру ви оформляєте договір, договір дарування, правильно? Якщо гроші дала вам мама, ви пішли до нотаріуса і оформили дарування квартири. Якщо ви купляєте автомобіль, це моя порада, ви не йдіть в сервісний центр, коли ви одружені, в сервісний центр не йдіть.
Хто там так?
Ідіть до нотаріуса і оформляйте договір дарування. Тому що якщо підете в сервісний центр, це означає, що ви оформили куплю-продажу.
Я було любов.
Машину з мамою.
Да, на маму, на папу, на себе, ну, то есть
Невірно теж. Якщо батьків всі немає, то можна. А якщо є, то в разі смерті, то вони пополам ділять.
Так, я щось послухала, що говорили. Тобто, якщо м, доручення на автомобіля є від якоїсь одної особи, і та особа має право продавати там іншій особі, яка теж може бути зареєстрована в цього доручення.
Це залежить від того, що прописано.
ми про це ще не говорили. Ми про це не говорили. Е, що таке доручення на розпорядження автомобілем і на розпорядження майном? Якщо ви, це також моя порада життєва, е, якщо з досвіду своїх клієнтів, не з свого досвіду, якщо ви купили автомобіль по генеральному дорученню,
В разі смерті повертається спадкоємцям майно.
якщо ви купили автомобіль по дорученню, моя порада: зразу йдіть в сервісний центр і оформляйте це доручення на себе. Тому що ви можете їздити. Що таке договір доручення? Договір доручення – це ніщо. Це ніщо, це просто ваше право на розпорядження, але ви власником не є цього автомобіля. Тобто ви просто користуєтесь даним автомобілем. Коли ви його зареєструєте на себе через сервісний чи через нотаріуса, лише в тому випадку ви будете власником. У мене був такий клієнт, якого було генеральне доручення, який користувався автомобілем, він каже, а завтра переоформлю, завтра переоформлю, завтра переоформлю. І він їхав, його зупинили працівники поліції, продивились по базі, власником автомобіля є та особа, яка дала доручення, правильно? Правильно. Вони подивились по базі і сказали, слухай, тут кредити і арешт на автомобіль. Бігом цього з автомобіля до побачення, автомобіль на штрафмайданчик, і мій клієнт помахав автомобілю до побачення. Автомобіль забрали, автомобіль продали і віддали гроші на кредит. Все. Тобто, якщо ви купуєте автомобіль, квартиру, що б ви не купували, у вас є доручення, так, я розумію, поїхали в Закарпаття, купили, не хотіли там оформляти в МРЕВ в Закарпатті, взяли доручення на розпорядження, автомобілі приїхали сюди, зразу біжіть в сервісний центр і оформляйте. Але не так навіть. Не їдьте з Закарпаття сюди. Їдьте в Закарпаття, тому що можуть бути перебиті номера на автомобілі. Коли ви зараз візьмете доручення, купите гроші, віддасте, також були такі випадки з, з практики. Приїжджали сюди, їхали на наше МРЕВ, а особливо в нашому МРЕВ, дуже в сервісному центрі, <clears throat> дуже хороші експерти, і вони знаходили десь там подряпинка, і все, вони вже сумнівалися, що це е, дійсно номер цього автомобіля. І зразу на експертизу автомобіль і так далі. Тобто були проблеми. Якщо ви купили в Закарпатті, їдьте в Закарпатський сервісний центр.